Що робити, якщо поштою надійшли документи від кредитора, що він подав позовну заяву до суду? Потрібно одразу звертатись по юридичну допомогу. Чому так? Тому що чинним законодавством, саме цивільно-процесуальним кодексом, якщо ми кажемо, що це цивільні справи, фактично встановлено термін надання відзиву – це п'ятнадцять днів з моменту отримання позовної заяви, ухвали про відкриття судового провадження. Отже, у вас не так багато часу для того, щоб подати свої зауваження, заперечення на позовну заяву. І фактично ви маєте скористатись цим часом для того, щоб звернутися до юриста, підготувати свою позицію і направити ці документи до суду. Отже, якщо вам потрібна професійна допомога юриста з кредитними зобов'язаннями, ви можете звернутися до мене, але прохання, не втрачайте час, і якщо ви отримали якісь документи по пошті, одразу реагуйте, не залишайте на потім, оскільки потім може не настати, тому що ви пропустите строк. Знайте і захищайте свої права.